В липні поточного року депутати міської ради ухвалили рішення виділити мільйон гривень для капітальних ремонтів дитячих та спортивних майданчиків. У титульних списках одним із перших стояв майданчик між будинками на вулиці Курчатова один В та один Г. Адже мешканці цих багатоповерхівок неодноразово зверталися до керівництва міста з таким проханням. Тиждень тому підрядник приїхав на спортивний майданчик, аби демонтувати стару огорожу і приступити до роботи. Проте не все склалося, як гадалося.
Мешканці, особливо будинку Курчатова один В, прийшли всі на майданчик і е, не дозволяли виконувати ці, ці роботи. Це було неодноразово. Викликали сюди і міліцію, і все. Ми прийшли, показали їм документи, що це на підставі рішення сесії виконуються ці роботи. Вони все рівно не дозволяли виконувати нам роботи. Хтось їм розказав, що на цьому місці має будуватись чи якийсь магазин, чи який будинок, і хочемо забрати це місце під будівництво.
Жителі багатоповерхівок працювати підрядникам перешкоджали три дні, каже Анна Рихлицька. Порозуміння вдалося знайти лише після того, як на майданчик приїхали начальники першого ЖЕКу та управління житлово-комунального господарства. Вони пред'явили стурбованим хмельничанам усі необхідні документи та запевнили їх, що цю ділянку облаштують саме для дитячих розваг.
Має бути огорожа, сітки, е, пробетонована опалубка по периметру, е, такі снаряди спортивні, як е, футбольні ворота, турніки, м, брусья, ну і снаряд для качання пресу. Ну, декілька лавочок ще буде для того, щоб можна було відпочити, сісти.
Поки що покриття на новому спортивному майданчику зроблять з мучки, аби не росла трава, а за рік планують його замінити на штучне, яке використовують для футбольних полів.
За цей рік досить багато ми зробили по дитячих майданчиках, тридцять дитячих майданчиків поставили, тому що на прошлий рік ми тільки змогли чотири дитячих майданчика. Цей рік у нас більш такий корисний получився.
Стару огорожу, яку демонтували з майданчика, поки що перевезли на базу житлово-експлуатаційної контори номер один. З часом її поріжуть на шматки відповідних розмірів, аби закрити нею вікна на техповерхах багатоповерхівок, аби на горище не залітали голуби.